Доброго дня, компанія «Бачу Все». І в нас на обзорі сьогодні ось така камера-лампочка. Сьогодні ми її розпакуємо, підключимо, настроїмо. Розпаковуємо. Всередині у нас ось така уплотнитель, ось сама камера-лампочка. Там ще є. А більш там нічого немає, інструкції і все. Установка дуже тяжела. Обязательно треба визвати наших спеціалістів, щоб вони за 1300 приїхали вам і установили камеру у вашому подвір'ї. Отако вона встановлюється. З вас 1300. Беремо телефон. Камера у нас не світиться, тому що немає, мабуть, все-таки питання. Закручуємо камеру. Ну, не закручуємо, а делаємо монтаж за 1200 гривень. Плотненько отак закрутили. Індикатор красненьким загорів. Вішаємо. Ждемо, поки вона включиться. Вона должна покрутитися туди-сюди. І світло должно заморгати. Чекаємо. А поки камера грузиться, підписуємося на канал, ставимо вподобайки, пишемо коментарі і ждемо загрузки камери. Камера у нас включена, моргає. Переходимо до налаштування її на телефоні. Для того, щоб її встановити на телефон, ви можете або сканувати QR-код на коробці, вас перекине в додаток App Store або Play Market, або в пошуку написати IMOU і скачати її на телефон. Відкриваємо додаток IMOU, нажимаємо кнопочку «Добавить», плюсик зверху, сканувати QR-код і скануємо QR-код на камері. Далі ми виконуємо прості налаштування. Вибираємо, де ця камера стоїть. Він нас просить включити Bluetooth, ми кажемо, що да, все включено. А ось він нас запитає наш пароль і наш Wi-Fi. Вводимо від нашого Wi-Fi пароль і нажимаємо далі. Ждемо. Іде загрузка. Якщо все хорошо, загрузка зараз прийде дуже швидко. Пристрій додано успішно. Камера у нас світиться. Далі налаштовуємо телефон. Нажимаємо готово. Камера у нас додана. Нам предлагає купити облако, ми його не купляємо, все нажимаємо пізніше. Ось наша камера, відкриваємо її. Ось отак нас видно. Можна нею покерувати. Отак вона ось керується ліво-право. Це ліво у нас. Це у нас право. Так щоб вам було видно вверх. Ага, вверх це максималочка, можна тільки вниз опуститися. Хоп, отак вниз можна опуститися. Дуже гарний кут огляду. У неї днівна підсвітка за счет лампочки. Можна використовувати її просто як лампочку. Отако нажимаємо просто приватний режим, а тільки раз, заховалася. І все, у нас просто лампочка світить, за нами ніяка камера не підглядає. Ось такі прості налаштування камери, ось така крута камера. Якщо вам понравилось, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі.